Сюди варто приїхати, щоб відчути красу життя, так каже про враження від тюльпанового поля п'ятдесятичотирьохрічний військовослужбовець з Ковеля Віктор Шоломіцький.
Після поранення зараз на реабілітації. Ну і вирішили сюди приїхати все-таки. Почуття неймовірне. Ця краса, вона дає не тільки сили, вона дає стимул до життя. Особливо для тих хлопців, які звідти попадають, от їх потрібно сюди привозити для того, щоб вони відчули оцю красу, цю різницю після того, що вони там бачать.
Площа тюльпанового поля неподалік Луцька орієнтовно чотири гектари. Тут квітують сотні тисяч різноманітних тюльпанів. Скільки точно росте сортів, сказати важко, розповіла Суспільному організаторка Тетяна Пашковська. Каже, фестиваль «Волинська Голландія» проводять всьоме і щороку колекцію поповнюють тридцятьма-п'ятдесятьма новинками.
Цьогоріч в нас з новинок дуже гарні два лілейних сорти тюльпанів. Це Трещик і Асчик, це червоний і білий лілейний тюльпан. Дуже красивий тріумф Манго Чарм, має персиковий такий колір. Дуже дівчатка люблять в таких кольорах фотографуватись. Також на полі є фаворити щорічні, це піоновидні сорти тюльпанів. Високі, мають дуже велику саму квіточку.
Цьогоріч квіти добре перезимували, відкрили тюльпанове поле для гостей раніше на два тижні, ніж зазвичай, каже організатор Олександр Подзізей.
Початок квітня тепло і вологи достатньо, і тюльпан, ну і вся рослинність, бачите, дуже швидко пішла в ріст. І тому ми не чекали. Ми зазвичай проводимо фестиваль першого, п'ятого травня.
Ми дружини загиблих героїв. Я зараз буду плакати. <laughs> У нас зустріч.
Я з Ірпіня, Люба з Ужгорода. У нас сорок дівчат збирається. Руслан Теліпський, луцький волонтер, і рух «Меценати для солдата» організували нам зустріч. З перших кроків заворожує такі фантастичні квіти, таке небо таке величезне, глибоке, красиве.
Білий мені подобається. Саме підійшла до білих. Така Божа благодать. Різні кольори, які поєднуються в собі. Така композиція.
На тюльпановому полі можна відволіктися від проблем, відчути весну, каже Петро Додюк, який приїхав на фестиваль з сім'єю.
Місцеві, з Волинської області, Володимирський район. Приїжджаємо сюди вже не вперше. Це вже який наш, напевно, четвертий рік, так?
Нам дуже сподобалось, всі квіти дуже гарні. Виборочно не можна сказати, бо всі дуже гарні. І ми дуже захоплюємося цим, цією працею, що люди вкладають.
Зі слів організатора Олександра Подзізея, відвідування фестивалю платне, але для військовослужбовців і членів їхніх родин, дітей дошкільного віку і людей з інвалідністю вхід вільний. Фестиваль триватиме по п'яте травня. Після відцвітання влітку тюльпани викопають і восени знову посадять у ґрунт. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.